Перша сонячна електростанція запрацювала на Кіровоградщині потужністю 0,8 МВт, яка вже генерує електроенергію. Проєкт реалізовано за ініціативи власника фермерського господарства Сергія Омельяненко. Повідомляється на сайті Кіровоградської обласної державної адміністрації. Установка здатна виробляти 1,3 МВт годин електроенергії, що буде постачатись в загальну електромережу. Станція здатна забезпечити електроенергію увесь Новоукраїнський район. СЕС займає площу 2,7 гектара. Сума вкладених інвестицій перевищує 25 мільйонів гривень. Реалізація подібних проєктів – це саме той шлях, яким необхідно рухатись, впроваджуючи енергозберігаючі технології, вважає голова Кіровоградської ОВА Сергій Ларін. Щодо інших новин тижня. Україна ухвалила держстандарт про закачування біометану в газові мережі. Енергорегулятор дозволив споживачам вільно продавати електроенергію, вироблену на їхніх власних генеруючих установках. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.